У Житомирській громаді вісімдесят п'ять родин ветеранів у дві тисячі двадцять четвертому році отримали грошову компенсацію від держави на придбання житла. Про це журналістам Житомир.інфо десятого грудня розповів заступник Житомирського міського голови Олег Смаль.
На даний момент за двадцять четвертий рік отримало вісімдесят п'ять сімей житло, а саме е, учасники бойових дій з числа, які воювали на території інших держав, це дванадцять сімей. На даний момент ми повністю закрили е, цю чергу. Учасники бойових дій, які є В П О, е, шістнадцять сімей отримали кошти на компенсацію придбання житла, також повністю закрили цю постанову. Та по сімсот дев'ятнадцятій постанові учасники бойових дій першої та другої групи інвалідності закрили п'ятдесят сім сімей.
За словами Олега Смаля, Житомирська громада очікує додаткові надходження до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, щоб надати грошову компенсацію ще вісімнадцяти родинам ветеранів.
Цього року з державного бюджету на отримання грошової компенсації для придбання житла отримали сто сімдесят два мільйони гривень. Також ще до кінця року плануємо отримати тридцять вісім мільйонів гривень для закриття потреби вісімнадцяти сімей.
Також у міській раді розповіли, скільки ветеранів стоїть в черзі, щоб отримати грошову компенсацію для придбання житла.
У нас сьогодні на сімсот дев'ятнадцяту постанову, знову ж таки, особи з інвалідністю першої, другої групи внаслідок війни, це залишилось непрофінансовані двадцять дві сім'ї, які прийдуть на двадцять п'ятий рік. Також у нас вже є нових тридцять три сім'ї, які подали заяви. Тобто взагалом поки що на двадцять п'ятий рік буде п'ятдесят п'ять чоловік потреби.
Олександр чекав в черзі на придбання житла близько чотирьох років. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року ветеран отримав кошти для придбання домівки.
Багато складнощів було. Взагалі звільнився з служби в двадцятому році. У двадцятому році отримав групу інвалідності і подав документи на, ну, типу, щоб отримати гроші на покращення житлових умов, на той період називалося. Майже чотири роки пройшло, поки ми цього всього добивалися. Це кожен рік поновлення цих всяких документів. Це, реально це, скажу так, для тих, хто на протезах, це було б реально складно. Ну, це все виходити, тому що кабінетів дуже багато, довідок дуже багато, і це все є терміни встановлені. Ну, реально це складний процес. Але якщо хтось щось хоче, він щось робить, добивається. І, в принципі, майже чотири роки і я отримав ці кошти.
Восени цього року Олександр придбав двокімнатну квартиру для своєї родини.
Придбали двохкімнатну квартиру. На черзі був тільки я і дружина моя, нам на двох виділили мільйон шістсот там з копійками тисяч гривень. У мене друг, товариш мій, разом зі мною стояв на черзі, в нього ще є дитина, хлопчик, то в нього була сума на один мільйон більше. От і все.
Там іде з розрахунку на кількість членів сім'ї, на житлову площу. До тих коштів я докладав свої, щоб купити те, що мені сподобалось.
Олександр каже, що отримати грошову компенсацію цілком реально, головне – йти до своєї мети.
Є в мене знайомі і друзі, які отримували і в минулому році, і в цьому році. Ну, програма, тобто, працює. Головне не лінитися і добиватися.
Детальну інформацію щодо грошової компенсації на придбання житла можна дізнатися в управлінні у справах ветеранів війни Житомирської міської ради.